Знову суну свого довгого носа туди, куди не треба. Наглядний приклад вам живий, покажу вам, для чого потрібно знімати кору з деревини, коли робите покрівлю, перекриття, ну і тому подібні речі. Обов'язково потрібно знімати кору. От наглядний приклад. Залишилася кора. От. І що в нас? Правильно, жучки бахнули вже. Ці жучки заводяться завжди з кори. От я вам покажу. От. Це все жучки поїли. От, потрібно було гарно зачистити. Бо вони з'їдають, починають з кори і далі лізуть в деревину. Тому обов'язково от наїдок їхній. Але це вже поприбирали ми. Потрібно обов'язково знімати. От бачите ось. От. Зараз вам покажу. Жучки наші.